Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста один і завдання у нас наступне. Знайди значення виразу та дізнайся рік заснування міста Канів Черкаської області. Чим славиться це місце? Місто. І так, нам дано вираз, значення котрого буде вказувати нам на рік заснування міста Канів. Ну, давайте е, знайдемо значення цього виразу. Ми бачимо, що тут є арифметичні дії ділення і додавання. Оскільки ділення має вищий пріоритет над додаванням, то спочатку ми повинні зробити операції ділення, а потім додавання. Тобто, давайте запишемо. Спочатку знайдемо сімнадцять тисяч шістнадцять поділити на двадцять чотири. Ну, давайте це зробимо в стовпчик тут. сімнадцять тисяч шістнадцять поділити на двадцять чотири. один на двадцять чотири не ділиться, сімнадцять на двадцять чотири не ділиться, сто сімдесят на двадцять чотири. Візьмемо по сім. сім у чотири двадцять вісім. вісім пишемо два, запам'ятовуємо. сім у два чотирнадцять плюс два шістнадцять. Віднімаємо. <clears throat> десять мінус вісім два. Тут сім, але ми одиничку позичили, бо стане шість. шість мінус шість нуль не пише, нуль і один мінус один нуль, нуль не пишемо, два. Так. Тепер зносимо одиничку. двадцять один на двадцять чотири не ділиться, дописуємо нуль і зносимо шість. Так, найближче число, яке закінчується на шість і достатньо велике, це дев'ять.
дев'ять на чотири це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. дев'ять на два це вісімнадцять, плюс три двадцять один. Мінус якраз влучно. Тут буде сімсот дев'ять. А інша операція, друга, це також ділення. Давайте це зробимо тут. Це двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят два треба поділити на сімдесят вісім. два на сімдесят вісім не ділиться, двадцять вісім на сімдесят вісім, двісті вісімдесят сім на сімдесят вісім. Ну тут три на сім двадцять один, а чотири на сім це двадцять вісім. Значить, тут три треба спробувати взяти. Так. три на вісім двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на сім двадцять один плюс два двадцять три. Віднімаємо. сім мінус чотири три, вісім мінус три п'ять, два мінус два нуль, нуль напишемо, п'ятдесят три, тут зносимо вісім. Так, тут у нас, е, якщо сім, сорок дев'ять буде забагато, шість. Давайте шість цілих частин. шість у вісім сорок вісім, тут чотири. шість у сім сорок два плюс чотири сорок шість, мінус. Так, маємо вісім мінус вісім нуль. Від трьох шість відняти не можемо, позичаємо одиничку старшого розряду десять, тринадцять мінус шість буде сім. Так, двійку зносимо. Так, а тут у нас велике число треба бути, щоб закінчилось при множенні на вісім закінчилось на два, це число дев'ять. Бо дев'ять на вісім сімдесят два. два пишемо, сім запам'ятовуємо. А дев'ять помножити на сім це шістдесят три плюс сім сімдесят. Віднімаємо, буде нуль, тобто число триста шістдесят дев'ять. триста шістдесят дев'ять. Тепер нам треба скласти сімсот дев'ять Скласти з триста шістдесят дев'ять. Ми отримуємо дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять. Один переносимо сюди. Тут сім. А тут сім плюс три – десять. тисяча сімдесят вісім. тисяча сімдесят вісім. Так, тобто тисяча сімдесят вісім – це є рік заснування міста Канів Черкаської області. А чим славиться це місце? Ну, це місце славиться тим, що там знаходиться могила видатного українського поета, письменника, філософа Тараса Григоровича Шевченка. Давайте запишемо відповідь. тисяча сімдесят восьмий рік – це рік заснування міста Канів Черкаської області, і в Каневі знаходиться могила Тараса Григоровича Шевченка. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.